Вітаю вас, панове! Слава Україні і слава нашим славним героям, які захищають нашу батьківщину, захищають наш рід, свій рід від ворогів. Панове, ми поступово наближаємося до перемоги. Вороги вже починають здаватися, здихати. Всередині, в душі здаються. Розумієте? Вже починають скулить. Це добре. Але знаєте, як вам сказати, панове, я ж все-таки мольфар, і не тільки я б хотів займатися політикою, яка мені, власне кажучи, ну, властива поскільки-поскільки, по тому, що я розбираюсь в деяких речах, і по тому, що, як мені колись на початку моїх відео сказали, мольфар повинен мати інший погляд на речі. Ну, як вам сказати, не інший, але свій погляд. І, як показує практика, він відрізняється від поглядів багатьох людей. Добре, панове, дозвольте я почну свій виступ. Ну, як свій виступ? Спілкування з вами із свого вірша. Ми не щулися, як почалася осінь. У дітей перший дзвоник, хоча у тих дітей, які зараз пішли в школу, першого дзвоника у них немає. Ну, як вам сказати, панове, ми надолужимо, ми наверстаємо. Ми віддамо їм всі свої борги і цукерками, і ласкою. Але зараз це перша осінь нашої активної стадії війни. Вірш я хочу прочитати не про активну війну, просто про осінь. Панове. Дим пливе між туманами, осінь, жовтолист, мов би жертву богам, аромати до неба підносить, з ясних ватр на забаву вітрам. Світ без шат став, сумний, голий, босий, час купелі й хрещення настав, щоб прийнять шати нові, морозні, білі інеї зморених трав, що поникли, скоряючись долі, на поталу грайливим вітрам. Їх наш пані до танцю всіх просить, затанцює, весь світ закружля, кораї по степах хвацько носить, мов би бавить малятко м'яча. Веселиться багряниця осінь, вальс осінній, кружляння листа.
То весела, то дощиком росить, легковажна, мов фіфа міська, всі багатства свої розпорошить, все, що має, усе прогуля, і нічого взамін не попросить. Було літо, була і весна, передзим'я святкує нам осінь, чарівна з тихим сумом пора. Панове, ну як вам сказати? Мольфар і вірші мольфарські. Панове, ми гуртуємося. У нас чудова осінь в Україні. І наші хлопці почали атаку на ворога. І ворогам буде погана осінь українська. Панове, так на кого ми можемо покластися? Ми, українці. Звичайно, на свій український рід. Ми можемо покластися на своїх. Перепрошую, панове, так а хто ж такі свої? А пам'ятаєте гасло? Армія, мова, віра. Мова єднає народ, армія його захищає. І віра, віра в нашу перемогу. Причому не просто віра безпідставна, а переконання, ми знаємо. І пророцтва про це кажуть. І ми бачимо все. Яка б не була здоровенна ця кацапія, населена тією ордою чмошників, гопників. Знаєте, я їх став називати гомігниди, щоб нікого не ображати. Я думаю, що гниди мені ж не пожалуються, не скажуть, що ми ж краще, ніж вони. Так от, панове, що ми іще маємо знати? У нас наближаються, ближче і ближче стають нові вибори. Наш новий президент, пан Зеленський, уже 3 роки прокерував країною. Панове, як ми будемо його згадувати? Ну, вибачте, Порошенка називали Петром Мальдівським. Він умудрився один раз з'їздити на Мальдиви. Порушення. Не можна було це робити. Ну, Зеленський, кажуть, Оманський, ну це тільки перший його такий, знаєте, вибрик рвонув. А так взагалі відпочивав, де хотів.
Ну, як можна сказати, Зеленський не стрілялка. Ну, панове, вибачте, будь ласка, мене звинувачують, що я проплачений. Та ні, панове. Я просто мольфар. І чому я не кажу пророцтва? Та зараз цих пророцтв, панове. Головне пророцтво те, що ми переможемо, я сказав. А остальне діло мольфара допомогти людям розібратися в тому, що він може допомогти. Я можу допомогти. От я це роблю. А те, що я картаю нашу теперішню владу, панове, так я і зарані попереджав, що теперішня влада негодяща. І коли зараз, я не знаю, тупі вумніки кажуть, що під час війни критикувати президента не можна. І ще мені закидають: а де ж ви були раніше? Панове, а де ж ви, умніки, які кажете, що президента не можна критикувати, були раніше, коли лайном обливали пана Петра Порошенка? Коли мене звинувачують, що я прибічник Порошенка, та ні, панове. Знаєте, Черчилль під час минулої війни він сказав так: Англія не має постійних ні друзів, ні ворогів. Англія має постійні інтереси. Так от, перепрошую, мольфар має постійні інтереси. Це Україна. Не хабар. Якщо хтось думає, що я це роблю за гроші, просіть у Творця, хай вам в 1000 разів буде грошей більше, чим я отримую, тільки щоб ви жили тільки на ті гроші. Я так розумію, якщо це станеться, то в Україні виздихають дурні. Мольфар повинен бути добрий. Так, він не повинен чинити зла. Але коли дурні гинуть, то мольфар, який дивиться, знаєте, так, не сиюминутно, то він розуміє, що це природний процес. Хто ж повинен в першу чергу гинути? Той, хто негодящий для життя. А людей, які вибрали оцю велику біду на Україну, ну, я розумію, що вони можуть бути, в принципі, чесні, не красти, нічого. Але ж не даремно кажуть, що краще з розумним втратити, чим з дурним найти.
Добре, панове, так от, що ми можемо пригадати ще Порошенку? Йому пригадують Іловайський котел. Ну, панове, а яка аналогія зараз є котла? Ну, звичайно, Маріупольський котел. Скільки в Іловайському котлі людей загинуло? Скільки в Маріупольському? Добре. Що зробив Порошенко для того, щоб захистити Україну? Він підсилював армію. Що зробив Зеленський? Частково армію розпустив. Що зробив Порошенко? Армію, зброю, броніки, каски почали поставляти не тільки волонтери, а державні закупівлі. Що зробив Зеленський? Броніки забрали, сказали, що вони негодящі, відкрили кримінальну справу, ні хрена не довели. І потім вже їх таки роздали людям. А нових не закупили. Зброю не замовили. А коли його попередили, що будуть на нас нападати, вони сказали, він сказав: "Ви зброю нам дасте?" Сказали: "Ні". Ну так і про що йде мова? Але нічогісінько не зробив для того, щоб виправити свою помилку, почати замовляти зброю. Ні, до останнього робили дороги, розміновували, зробили гладеньку якась скатертю дорогу росіянам, щоб наш південь країни був зайнятий. Танки, які були закопані, убрали, все. Так, панове, як ми будемо називати Зеленського? Подумайте. І наступне питання. Коли мені кажуть, що ми у цьому всьому будемо розбиратися після перемоги. Точно, панове. Ми постараємося розібратися після перемоги. Але подумайте самі, панове. Ну, Зеленський, він же ж не зовсім, ну, як вам сказати, зелений придурок. Хоча він казав, що каже, я ж не лох, а практика показала, що лох. Але ж не такий же він лох, як він сказав. Він чудово розуміє, що на ньому лежить величезна вина. На ньому смерті сотень тисяч людей, а може вже й мільйонів. Може, мільйон набрало. Може. Так от, панове, він і його команда, вони постараються все зробити для швидкої перемоги, щоб їх швидше взяли за горло і запитали, що і як ти це припустив? Хто винен? Ну ладно, Зеленський президент, ми його там пожаліємо. Але Єрмак, який вирішує все, і за все гарантовано, на його ж зубів уже виросло, знаєте, більше, ніж у акул. Він все зробить для перемоги України?
Сумніваюся. Зате Зеленський все зробить, щоб Єрмак був до останнього з ним. Він сказав: разом прийшли, разом підемо. Так, панове, у нас на минулих виборах перемогла команда. І Зеленський – це просто людина, яку ця команда поставила як лице команди. Але розум цієї команди зовсім не Зеленський. Розум нам не показують. Ми трошки бачимо Єрмака, а всі інші там з-підтишка працюють, панове. І те, що у нас сталося, те, що робиться зараз, панове, скажіть, будь ласка, орден комікам 95-го квартала не воїнам, не захисникам, а тим, які гигикали, коли захисники гинули. Коли у нас повинен був траур бути, Кошовий святкував. Ну, такі діла, панове. Так от, панове, що я вам скажу? Перше, те, що я казав завжди. Президента, якого ми вибрали, це найманий працівник. Ми вибрали його не для того, щоб молитися на нього. Ми його вибрали не для того, щоб лизати йому сраку. Що багато хто залюбки робить. Я не знаю, в його там сраки мед тече, чи що для вас. Ми того, кого вибрали, помилково, правильно, неправильно, ми його маємо примушувати працювати. Це найманий працівник. Це не король, це не цар. В Україні навіть гетьманів, які були негодящі, їх карали на горло. Так от, панове, ми українці. І єднатися нам треба, коли кажуть, нам треба єднатися, нам треба єднатися разом навколо армії. То, що армія нас захищає. А оце ось наш славний артист, який все зробив для того, щоб Україна була ослаблена перед війною, який потім почав нахабно вимагати: давайте нам зброю, давайте, давайте, давайте. Панове, злодій, коли ловлять злодія, перший кричить: ловіть злодія, найдужче. На ті вигуки зважати не треба. Головне – діла. А діла не дуже важні.
Так що, панове, всупереч всьому, наша армія, наші діти, наші батьки, наші жінки, наші доньки, вони нас захищають. Наші союзники, всупереч тому, що вони бачать, які наші керівники, яка в нас команда керує, який у нас Офіс президента, абсолютно неконституційний орган. Вони нам дають зброю, вони нам допомагають. І вони будуть нам допомагати перемогти ворога. Ми його переможемо. Ми сильні. Звичайно, ми б його перемогли і без тої зброї, коли-небудь потім. Але загинуло б нас. Можливо б навіть оту денацифікацію, ну, пошти, щоб зробили. І Україна б тоді відроджувалася сотнями років знову. Панове. Але зараз нам допомагають. І тому війну розтягувати надовго не будуть. Нам зроблять все, що треба, а ми зробимо все, що треба. Добре, панове, дякую вам за увагу. Дякую вам, брати і сестри. Бажаю вам спокою в душі. Бажаю вам силу в душі. Бажаю вам розум. Рідні брати і сестри, ми всі разом. Ми українці. Ми славний рід. Ми славний народ. Творець саме нам залишив найкращі в світі землі. Розумієте? Це не просто так. І ми цю задачу, яку він нам поставив, ми з нею справлялися і справляємося. Ми хранителі землі. Просто озирніться. Подивіться, яка навколо вас чудова Україна. Вона наша, наша земля. І всі, хто на цю землю приходив, вони тільки покращували наш чорнозем. І ці орди підуть в чорнозем. Слава Україні, панове! Героям слава! Гарних, спокійних вам снів! Навіть якщо буде тривога, у вас сила в душі цю тривогу пересилить. Бо ви українці. Удачі, панове!